Всім привіт! Наш проект зазнав деяких невеличких змін, про які я сьогодні хочу розповісти. Все, що встиг зробити до цього часу, зараз покажу. Все інше буде на завтра. Значить, сьогодні я додав декілька видів ресурсів ще. Це не всі, буде ще більший перелік. Трішки змінив менюшку і також додав кнопку будівництва, в кінці покажу. Перед будівництвом вирішив зробити ще поля фермерства, тому що завдяки будівництву ми зможемо ставити ці поля на карту і потім їх вже обробляти. Добавив інструмент сапка. Персонажа вибираємо з сапкою, натискаємо на поле, він дістає її в руки і направляється до поля. Поле обробляється точно так само, як в принципі і добування ресурсів. Є певний лічильник, який рахує, скільки разів він обробляє його. Тобто ось ця анімація зігралась один раз, це вже один. В даному випадку я там цифру три поставив, два, три. І поле стає на так званий cooldown. Тобто воно зараз росте, там три секунди воно росте. Оп, з'явилися невеличкі ростки. Натискаємо персонажу. Далі обробляти поле. Як бачите, вони різного розміру, також вони під певним кутом повертаються. І ще повертаються по осі Z. Тобто, як пояснити, він дивиться вертикально, цей росток, він повертається по годинниковій стрілці або проти неї. Це друга стадія. Ось так виглядає. І наш персонаж останню стадію зараз дозбирає. Ось він обробив. Треба почекати знову три секунди. І ось така морква, морква-гігант у нас виросла. Тепер ми, коли персонажу натискаємо «Зібрати», він відмовляється, тому що в нашому складі поки не задано зберігати моркву. Також ще немає самого ресурсу, як такого моркви, тобто він буде в ящичку, складена буде морква, персонаж підходить, збирає її окремою анімацією вже без сапки, мабуть, можливо і з сапкою. І цей ящичок несе на склад, це буде трішки пізніше. Також я додав ще поле помідорів і поле капусти. Додав декілька модельок стін, покажу вже пізніше. Сьогодні було не до будівництва, трохи зайнявся фермерством.
Та толком і не встиг його доробити, але ось наразі така система є. Я думаю, виглядає цікаво досить. Листя, правда, здається, дуже багато або воно дуже велике. Треба переглянути трохи. І будівництво. Будівництво буде виглядати ось таким чином. Натискаємо на кнопку, у нас є декілька рецептів будівництва. Знизу ми бачимо ресурси, які необхідні, тобто іконки відповідають одне одному. Тут будуть позначені ресурси, які необхідні для будівництва певного рецепту, так званого. Якщо ми будемо мати на складі достатньо ресурсів, воно просто стає активним, засвічується, ми можемо натиснути і поставити його десь на карті. Наразі все воно поки закрите, тому що, як бачите, у нас по нулям. Ось таким чином це все працює. На сьогодні, я думаю, досить. Дайте знати, що думаєте про фермерство. Дякую за увагу. До зустрічі!